Привіт, друзі! Сьогодні з вами хочу побалакати не так про квартиру, але про проблеми, з якими я зараз стикаюсь. Хочу з вами побалакати про цю некомпетентність, з якою зараз стикаюсь. Ось мені хтось написав, я, я живу в Іспанії двадцять п'ять років, так що не все в нас в Іспанії нормально тут. Ну мені вас жаль, тоді що ви двадцять п'ять років в Іспанії прожили і не бачите реальну ситуацію, що тут відбувається. І дивитесь до сих пор через розові очки. Таких мені людей дуже жаль. Так, ладно, зараз напомню, може хто не бачив, бо ви казали, що розказуй новим глядачам, бо ми перший раз на каналі. Так от, розповідаю, я там знайшов квартиру непогану, п'ятдесят чотири тисячі вона стоїла. І ніяк не можу її купити, тому що я там запросив ноту Сімпле, ждав тиждень, потім ответ, вона мені каже, маняна, маняна скину, потім прислала там кучу ошибок в ноті Сімпла, не всі сторінки мені скинула, там, ну і куча проблем. Я там, там була на цій квартирі долг ще, арешт. Я ріелтору сказав йому, що порішали оце. Вона сказала, порішай, там тако обновити треба дані, оце вже все, там порішено, обновити дані. Каже, я завтра отнесу бумаги, ми обновимо дані, я тобі свіжу ноту Сімпле пришлю. Ну, в общем, опять оцей ответ теж здав, хто на скільки цим займалась. І в итоге я получив від неї ответ, і вона сказала, і прям настає, щоб я під, під, підписав предконтракт Араса. Предконтракт Арас – це ти должен заплатити десять відсотків від покупки квартири. Ну, якщо там квартира п'ятдесят чотири, там мені трохи скинули, ну, десь, в общем, там плюс-мінус, хай там, там заплати, заплатить п'ять тисяч євро. І прямо настаює. Е, я сказав, що я не буду підписувати, тому що, ну, я хочу, щоб порішали зразу за цим арештом, що там каргаси є, задовженість на цій квартирі. Я хочу, щоб це зразу зробили. На що я отримав в ответ, що в мене дуже багато людей інтересується, тому тобі лучше підписати зараз. Ну, я сказав, що не буду підписувати, буду ждати. І вона сказала, що будемо тебе иметь в виду. Ось така ситуація. Поэтому я сейчас жду, сейчас в неведении. Я вам же хочу сказати, ви розумієте, яка некомпетентність і яке все. Що ця квартира срана в селі знаходиться, це раз. Два, у неї ще це соціальне житло, і вони не мають права його навіть продавати, поки не знімуть оцей соціальний статус. Без, без, поки вони не знімуть, вони не можуть навіть права продавати. А ви розумієте, це може на, затягнутися на цілі роки. Я зараз підпишу цей предконтракт, оставлю п'ять тисяч залоги, і це може на года затягнутися, якщо в них все манями, це я вам не шучу, це реально так. І, і там, да, там є закон, що якщо зривається сделка, якщо підписати контракт, і зривається сделка по, по продавцю, то мені вертають у двойній сумі залога. Я в це, ну, я в це не вірю. Якщо там контракт неграмотно составлю чи ще щось, ну, це повний бред. Я, може, і вертають, але це не в Галісії, це сто процентів.
Ну і дивіться, я розказую тільки про регіон Галісії, бо, бо там багато коментів поступає, що це все неправда. Ну, я вам розказую своє мнення, як я все бачу. Багато хто зі мною соглашається, багато ні. Я вам розка- розказую ситуацію така, яка за мною, це реальний досвід. Що і це не єдиний случай, це вже якась сделка в мене сорвалася. Вже це я вже дивився около семи квартир. Ну, там і криші були, ну, в основному були проблеми дуже багато з документами. Або вона ще не зареєстрована, або там хтось наслідство должен вступити, ще не вступити. Ну, взагалі куча, продають квартири, розумієте, а документи не готові до сих пор. Я вам кажу, що це буде затягуватися на цілі года. Я от задаюсь питанням, що зразу ви продаєте квартиру, не собрав ці документи, що ріелтори, які беруться за ці квартири, вони получають процент, не займаються цим, не собирають бумажками. Я сумніваюся, що їй там великий інтерес, що вона каже, що у нас у мене вже очередь вистроїлась, тому підписую. Вона стояла год, вона ще год простоїть. Я ще думаю, що це навіть ціна завишена. За неї п'ятдесят чотири тисячі, це соціальне житло. І я їм сказав: блін, в чому проблема? Я готовий її купити, мені не треба ні кредит, я сразу делаю перевод з карти на карту, все. Приведіть просто документи в порядок. Ну, понимаете, що за дебілізм происходит. Тут даже то, що жилья нема, ти знайшов якийсь більш-менш бюджет, і ти, в тебе гроші даже є, вже даже в тебе гроші є купити його, ти, ти все одно не можеш це купити. Я в Україні п'ять років назад купляв нерухомість, і щоб купити нерухомість, я потратив ровно сутки. Я прийшов, віддав гроші, там підписали, там пару бумаг, ну, ну, ерунда. Це ровно за- зайняло сутки, тут годами це все йде. Може, це в мене тільки так, це не виходить нічого, я не знаю. Сам, саме головне, в чому сюр, друзі. Перед тим, як купляти цю квартиру, я ще й в ЕСАПі написав, я їй позвонив, сказав, є якісь задолженності, є там якісь каргаси, обременення на квартиру, чи квартира зареєстрована, там долги, там, ну все, ну, в общем, все повністю спитав, що треба, всю базу. Вона мені сказала, todo genial, все перфекто. Тож я вже як приїхав на огляд, теж в неї питаю, все нормально, все перепитав, теж, вона да, каже, no te preocupes, todo, todo genial. Ну, ось, і ось таке, бачите, яке todo genial. І що теж прикол, там, там ще куча різних проблем, я вам скажу, там навіть кадастрового номера нема. Я точно не знаю, чи обов'язково треба його, чи це велика проблема, чи ні. Я за- цю інформацію не изучав. Но кадастрового номера там теж немає. І що ми маємо відтоді? Соціальне житло, яке не зняли цей статус і не має прода- права продаватися. Куча обременень, нема кадастрового номера. Соціальне житло е, не має продаватися тридцять років. Да, вже цей час про- пройшов, але вони все одно Цю абревіатуру не зняли. І, і не зняли, що вона й каже, що там вже все оплачено, всі долги, всі борги, що там якийсь суд був на цій квартирі, що там вже все теж оплачено, просто не обновили документи. Оце таке ми по факту маємо, це бачите, така некомпетентність. І ви мені розказуєте, що в Іспанії все хорошо. Якщо б це був перший случай, я б ще, ну, можу з вами согласитися, але це не перший случай. А ви мені пишете в коментарях, що ти хотів за п'ятдесят п'ять тисяч. За п'ятдесят п'ять тисяч навіть в Україні не купиш. Так я з вами згоден, не купиш. Ну, ви вже вчите той факт, що п'ятдесят п'ять тисяч це в селі. Це в запердешному селі. Чи ви думаєте, що це Іспанія, це сплошний город і усе, це Барселона, Мадрид? Ні. Це п'ятдесят п'ять тисяч в запердешному десь в селі, де немає нічого. А в Україні бо стільки в селі стоять квартира. п'ятдесят п'ять тисяч, ви хочете сказати. Щось я дуже сумніваюся. Якщо б я продавав квартиру, я підготовив всі бумаги, щоб швиденько її продати і не паритися. А ви розумієте, що хазяїн так халатно относиться, що рієлтор так халатно относиться. Я уверен, що вони б навіть брали цю квартиру продавати, вони не читали ні нота сімпле, взагалі ні гра не брали, тому що і мені кажеться, що я перший, хто взагалі запросив цю ноту сімпле. Мені кажеться, що навіть іспанці, може там хтось інтересувався, даже, даже не заморачується, мені кажеться, даже не знають, може, що це таке нота сімпле. А я теж ще колись купляв і ще просив седула, де абіт, абітуба, даже, блядь, не можу вимовити, в общем, седула, де там що-то, точно не, не вимовлю вам. Там попишуть технічні характеристики житла, там площа, там теж так, таке усе. І мені сказали в Галісії, що вже цей документ навіть вже не существує. Ну, що я теж глибоко сумніваюсь. Я дивлюсь наших рієлторів, там, що в тій частині Іспанії теж вони кажуть, що цей документ теж обов'язково треба запрашувати. Я одного спитав, типу, це, думаєш, це правда, що немає вже такого в Галісії? Він теж каже, що дуже сумніваюся, що такого немає. І теж це рієлтор, я вам кажу, я їй, я їй пишу, вона мені відповідає через неділю, там, чи, ну, навіть не читає сообщення. Ну, розумієте, яка халатність. А підпишу арас, що тоді, буду годами це ждати? Чи ви думаєте, я віддам залог, потім мені так такі гроші, я сумніваюся, що мені просто віддадуть. Це чи треба юриста нанімати, чи ще щось. А юристи туди теж то такого уровня, що мені аж страшно представити. Поки що особо не стикався, ну. Ну я не хочу це, це вляпатися, я вам чесно кажу. Поэтому предконтракт я поки що не підписую. Хай поки що хоч порішаю з цим. І це мене, хоча я вам кажу, я хоч тебе так і зараз подталкую, а підпиши це, потім ще не спи ночами, думай про ці гроші. Ну, п'ять тисяч не такі вже великі гроші, але й не маленькі, я вам скажу. Как би, ну, розумієте. Так що, друзі, все, розказав свою ситуацію, розказав так, як є, розказав, як я бачу цю картину. А вже ж люди, які двадцять п'ять років в Іспанії живуть, у них все хорошо, вони кажуть. Ну, хай буде так, у них своя картина, у мене своя. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей.